Бажаю всім міцного, друзі. Напевно, хто багато з нас задавався питанням, чи можна встановити гру на жорсткий диск, на зовнішній накопичувач і з нього грати, щоб не завантажувати свій локальний диск. Ось я був поміняв, поставив SSD-шний, HDD дістав, і він в мене використовується як зовнішній. Під'єдную його і користуюсь там мої файли, там програми якісь такі, що для мене. І є ігра в мене. Ігра, наприклад, World of Tanks. Ось вона. І так, друзі, це можливо. Можливо завантажити гру на зовнішній диск і грати з нього, щоб у вас був ваш локальний диск чистенький, і ви працювали з ним спокійно, не завантажуючи його різним там сміттям, коротше. Дивіться, відкриваємо. Я вам покажу, що в мене це вдалося. Це буде моя перша частина. Якщо відео набере лайків, то я видалю все своє і з вами разом, друзі, ми встановимо, і ви подивитесь, як це робиться. Ось мій диск C, це додатковий том, що я створив, де ось на ньому 50 ГБ, зараз на C локальному 187, з них 145 вільно. Тобі ж виходить 42 мегабайти у нього зайняті. Дивіться, танки важать у нас 70 чимось, там, ну, до 80 ГБ. Ну, тобі ж танки сюди вже ніяк би не влізли, правильно? І сюди вони також 50 не влізуть. Ось, друзі, зараз я під'єдную свій зовнішній HDD-шний, і ми з вами подивимося, що вони в мене на зовнішньому. Зараз запрацював, о, загудів, заблимав, завантажує, все є. Так, це системою зарезервовано. Це F, це так званий був в мене локальний, він такий є локальний, тільки F. Колись був C-шка. <clears throat> Ну і це мій додатковий том, що я створював для своїх особистих справ. Отже, друзі, дивіться, у мене є ігри, я їх завантажив і я зробив так, щоб вони запускались з зовнішнього диску. Натискаємо на нього правою кнопкою миші, дивимось властивості.
Ні, розташування файлу ми дивимося. Ось ми його відкриваємо. Він у нас ось є. Йдемо на шаг назад. Ось бачите, локальний диск F на зовнішньому. Ще на шаг назад. І ось він показує, що він є тут. Так само і Game Center можна подивитися. Вибачаюсь, друзі, не то <laughs> натиснув. Так. Відкрите розташування. Ось він у нас. На шаг назад ми. Ще раз. Ось, бачите, в локальному F він. Зараз ми вийдемо. Ось. Він також є тут. І запускається з нього. Тобі ж виходить в мене диск C. Там на нього тільки то, що потрібно системі. Все. Він дуже гарно працює, SSD-шка моя. І немає там лишнього, в общем, сміття. Отже, давайте з вами спробуємо. Запускаємо Game Center і дивимось, що буде далі. Ось він у нас відкривається. Це може не так швидко буде робитися, але воно працює. Натискаємо грати. Де завантаження. Зовнішній диск HDD в мене гудить, блимає. Так що він зараз працює. Я зніму на телефон і поставлю сюди відео, побачите. Все, друзі, що я роблю? Я роблю практично одночасно з вами. Ми це робимо разом. У мене є відео, які... Ну, там є відео, да, там є відео, які можна зайти в локальний диск, де у вас немає доступу до якихось функцій, папок, що керується системою, це можна обійти. Я це вже показував на прикладі з магазином Store. Але якщо ви получаєте, ну, берете на себе цей доступ повний і починаєте там щось видаляти, то майте на увазі, це все на свій страх і ризик, як то кажуть. Тому що ви можете видалити, потім воно не буде працювало так, як треба, вам прийдеться, можливо, перестановити в Windows. Так що будьте уважні і не робіть, будь ласка, помилок. Іде у нас завантаження клієнта гри, бачите. Зараз побачимо, що буде у нас далі. Це мій запасний аккаунт, такий начало, скажімо так. Є в мене ще Другий, ну, для показу вам покажу на цьому. Головне, щоб воно все вийшло. А я думаю, воно вийде, тому що гра вже завантажується. Ось, друзі, завантажилась наша гра. Все працює, бачите. Це початок у мене. Два рази пограв на ньому та й все. Ну ладно, це не важливо. Потім ми з вами, друзі, якщо все буде добре, я вам покажу, як зробити так, щоб ви могли грати. До речі, він у мене з цього з HDD. Він трошки повільніше завантажує. Я думаю, якщо поставити зовнішній замість HDD, якщо є SSD-шний, поставити його, то це буде набагато скоріше. Так що таке. Добре, звертаємо його. Відкриваємо трей. Вихід. Закриваємо. Це, друзі, я вам вирішив зняти з телефону чи додати, як гра завантажується. У мене жорсткого диску, ось він гудить, ну, вам може не чутно, працює, бачите, як напрягається. Ось він під'єднаний. І з зовнішнього диску у нас йде завантаження гри. Всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. До нових зустрічей.